Шановні члени Державної комісії, до вашої уваги пропонується фрагмент уроку музичного мистецтва, проведеного у четвертому класі на тему «Музика мого народу». Урок підготований за програмою Людмили Хлєбнікової «Музичне мистецтво». Добрий день, діти! Давайте пригадаємо, яку тему ми вивчаємо. Так, ми вивчаємо тему «Музика мого народу». Діти, сьогодні Україна переживає складні часи у своїй історії. Розпочалася російсько-українська війна. Боже, великий, єдиний, нам Україну храни! З цими словами ми звертаємося до Бога, аби в Україні був мир і український народ вкотре виборов свою свободу. Вся історія українського народу пов'язана з боротьбою за свободу і незалежність. І в різні історичні періоди ворог намагався знищити український народ, але за волю і незалежність України воювали і українське козацтво, і воїни Другої світової війни, і сучасні патріоти-дисиденти. Тема боротьби українського народу за свою незалежність знайшла відображення у різних мистецьких творах. І сьогодні ми познайомимося з одним із них. Це опера українського композитора Семена Степановича Гулака-Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Сюжет переносить нас у часи, коли у вісімнадцятому столітті російським військом було знищено Запорізьку Січ, і частина запорізьких козаків була змушена тікати до Османської імперії. Сьогодні це країна Туреччина. І українським козакам жилось дуже важко. Про це й описав в опері Семен Степанович Гулак-Артемовський. За сюжетом під владою турецького султана опинилися запорожець Карась та його донька Оксана зі своїм коханим Андрієм. Вони мріють про далеку батьківщину, про повернення до рідних дніпровських берегів. І в своїх думках та мріях вони звертаються до місяця, зірок, з проханням повернутися на рідну землю. Про це й співає Оксана. Послухайте, будь ласка, цей романс і скажіть, про що вона співає?
Місяцю ясний, зорі прекрасні, Божі очі темної ночі, Божі очі темної ночі, вас я благаю, грудь облегчите, вість принесіте з рідного краю. Орлоньку сизий, соколе бистрий, що вік на волі в завидній долі, що вік на волі в завидній долі, вас я благаю, грудь облегчите, вість принесіте з рідного краю. Тихий Дунаю, зелений гаю, хвилі пучі, вітри могучі, хвилі пучі, вітри могучі, вас я благаю, грудь облегчите, вість принесіте з рідного краю. Тож про що співає Оксана? Який настрій ви відчули? Так, правильно, у цьому романсі Оксана звертається до місяця, зірок з проханням принести звісточку з рідної землі. Тому її пісня є тужливою та сумною.
На жаль, ми не можемо прослухати всю оперу, але вона завершується тим, що запорожцям, які були у турецькій неволі, пощастило. Османський султан, побоюючись спалаху повстань серед українських козаків, повертає їм волю, і козаки повертаються на рідну землю. Ми, українці, народ не лише свободолюбивий, але й дуже душевний та талановитий, який не втрачає віри у прекрасне майбутнє з почуттям гумору. І це ми також можемо побачити у різних мистецьких творах. Зараз я пропоную прослухати вже знайомий вам твір, але в дещо незвичному виконанні. Ваше завдання, прослухавши його, сказати, яку відмінність ви помітили. Діти, чи впізнали ви музику цього твору? Так, правильно, це мелодія української народної пісні «Гандзя», яку ми з вами слухали минулого уроку.
А що ж відмінного ми почули, прослухавши цей твір? Так, правильно, зараз ми з вами слухали фортепіанний твір, створений на основі української народної пісні «Гандзя». Такий композиторський прийом називають аранжуванням, тобто перекладенням музичного твору, написаного для одного інструменту, у виконанні його в іншому складі інструментів або голосів. Отже, познайомившись з оперою Семена Степановича Гулака-Артемовського «Запорожець за Дунаєм», прослухавши українську народну пісню «Гандзя» у фортепіанному перекладенні, ми зайвий раз переконалися, яким талановитим є український народ. Слава Україні! Дякую за увагу!